В давнину, ще з Київської Русі, е, на Україні ті питання, які важко було вирішити на звичайних зборах громад, збиралося розширене віче. Віче – це народний парламент. Це голос, власне, народу, де люди обговорювали самі критичні питання, які потребували такого стратегічного рішення. І у нас в суспільстві на сьогоднішній день є е, такі питання, які... Перше питання – це, звичайно, земля. Ми чули останнім часом, що незалежно від того, що ні в коаліційній угоді теперішнього парламенту, ні в програмі уряду не було, власне, виписано передумов для завершення земельної реформи в цьому році, ми почули про те, що це треба завершувати швидко, що потрібно знімати мораторій з першого січня дві тисячі шістнадцятого року. Але по результатах двадцяти дев'яти аграрних форумів, які ми провели по всіх територіях України, ми зрозуміли, що це сьогодні саме критичне, саме болюче питання.
Ми сьогодні маємо міністра економіки, який повинен бути, на мій погляд, націоналістом. А він вийшов і каже, що от під ногами триста мільярдів. І вони вже порахували скільки. Продамо далі що. Ми провели всю приватизацію країни, всю приватизацію провели всієї країни. Що ми одержали, скажіть мені?
Українська земля має належати виключно українцям, виключно українцям, і вона найближчим часом не має бути товаром, поки на ню не буде сформована ціна. І це крапка. Це позиція не тільки моя особиста, це позиція аграріїв Тернопільщини.
Друге питання, звичайно, адміністративна реформа. Сьогодні наші селяни не розуміють, як за декілька місяців можна з одинадцяти з половиною тисяч сільських рад створити півтори тисячі громад. Як можна із більше, ніж чотириста районних центрів створити, е, біля ста повітів.
Ми за децентралізацію, ми за адміністративно-територіальний устрій. Но ми повинні мати дорожню карту, повинні сільради мати економіку, що вони отримують який приход, який розход, а після цього ми вже будемо приймати рішення.
Дійсно, люди повинні самі визначатися, з ким вони хочуть об'єднуватися, як вони хочуть об'єднуватися. І тільки після того це має рухатися по вертикалі як місцевої влади, так і по вертикалі виконавчої влади в цілому. Ось це два основні такі питання. І третє питання, звичайно, негативний вплив на оподаткування галузі економіки держави в цілому, який відбувся через впровадження нових норм оподаткування. В першу чергу це зняття фіксованого сільськогосподарського податку. Ми бачимо, що галузь пішла донизу. Вперше за останні дванадцять років у нас є падіння аграрного виробництва чотири цілих три десятих відсотка за січень-лютий, шість цілих сім десятих за березень. І ми говоримо, що ми не можемо сьогодні дозволити собі, як держава, економіки держави, допустити того, щоб це падіння продовжувалося.
Аграрний сектор просто потрібно відпустити. Аграрний сектор продемонстрував свої можливості протягом останніх десяти років. Як тільки е, влада е, починає втручатися, як тільки вона вводить свої коригування, іде спад і по врожайності, і по економічних показниках.
Віче прийняло рішення, у якому чітко висловило свою точку зору, що ми так за розумну децентралізацію, але без поспіху, вибудовану знизу до верху. Так, нам потрібно завершувати земельну реформу, але ми проти зняття мораторію з першого січня дві тисячі шістнадцятого року, ми проти поспіхом вирішення земельного питання. Третє питання: ми закликаємо залишити спеціальний режим П Д В для аграрних виробників і вернути фіксований сільськогосподарський податок як основу росту галузі номер один нашої держави.
Сьогоднішній старт, сьогоднішнє віче покаже, що є в Україні сформована сильна аграрна сила, яка буде брати на себе відповідальність, яка буде акумулювати ці внутрішні сили українців і прагнути кращих змін вже сьогодні.
Нам потрібно відновити обороноздатність нашої держави, відновити наші кордони і зупинити падіння економіки, зупинити зубожіння народу і рухатися вперед. В цьому всьому процесі, власне, аграрна галузь е, має відігравати важливу роль, тому що це наша основа економіки. Ми повинні перетворити е, нашу аграрну галузь із сировинної у галузь глибокої переробки, щоб ми отримували додану вартість із переробленої продукції в себе державі, а не віддавали ту додану вартість в економіки інших країн.
Ми експортуємо зерно, купуємо муку. Ми вирощуємо м'ясо, так, свинину, і купуємо потім перероблені ковбаси. Однозначно, українцям сьогодні є потенціальний ринок внутрішній. Ми повинні розвивати виробництво з доданої вартості, тому що ці всі речі будуть залишати податки в Україні, створювати нові робочі місця.
Для мене зразок – це Данія. Там один працюючий в сфері свинарства, навіть не в аграрному секторі, а в сфері свинарства. Він е, додатково створює сімнадцять робочих місць. сімнадцять робочих місць.
На років п'ять, десять, ну хоча б п'ять років прогнозовані економічні правила гри, прогнозоване оподаткування, щоб воно не, міня, не змінювалося протягом року по кілька разів. Тоді інвестиції будуть йти в переробку, її створюють будуть не тільки за рахунок іноземних інвестицій, а за рахунок вітчизняних, тому що саме найкращий, найбільший інвестор – це громадяни України.
Для втілення довгострокового розвитку стратегії країни потрібно мати стабільну політичну систему. У такій стабільній політичній системі повинно бути дві-три, як мінімум, стабільних політичних сили, які, будучи у владі і опозиції, конкурують між собою, але не змінюють вектор розвиток, розвитку держави. Тому ми на сьогоднішній день і будуємо, можливо, першу демократично вибудовану знизу до верху політичну силу, На базі е, середнього класу, який, на нашу точку зору, з'явився е, на селі в аграрному виробництві.